Ви якби рахуєте, що вас недостатньо. Насамперед, ви не можете якби достатньо бути людиною, і ви зустрічаєте такий аб'юз, який серед людей може казати вам, що ви недостатньо навчені, ви недостатньо гарно розмовляєте там українською мовою, ви недостатньо там щось розумієте, ви спілкуєтеся там якоюсь іншою мовою і тому подібне. Але це роз'єднує єдність, розумієте, є єдність. От в психології є два атрибути, коли ми набуваємо щось з дитинства і коли це під'єднується з зовнішньою історією, і ми якби формуємо свій характер і свою цілісність. І от цілісність – це питання, що в мене є. В мене є довіра, в мене є контактність, в мене є сексуальність, в мене там є терплячість, в мене є там дружелюбність, в мене є там та-та-та-та-та-та. І головний всіх в характері відчуттях в себе і як суті повинна бути єдність. А коли ви заслуговуєте, у вас немає єдності. Ви маєте таку розслойку, в якій застрягаєте. От прикладом, давайте, щоб вам було простіше, коли ви колись бачили таке, що ви щось заслуговували, чим більше ви робили, тим менше ви отримували. А поряд з вами людина ще навіть пропонувала їй якісь там, якщо на роботі, більшу премію, зарплату людина, яка в 3 рази менше зробила, ніж ви. Це від того, що у вас внутрішній дефіцит великого заслуговування. І коли ви це тримаєте, люди це зчитують, і вони розуміють, що можна заслуговувати все життя, це така дитяча позиція, можна страждати, і з цією людиною можна ще там, вона в 13 годину безкоштовно посидить на роботі. І от розумієте, ще давайте приведу вам приклад. От як ви маєте таке розслоєння, і не туди, не сюди. От заслуговування вибиває вас, як в тій грі, от де така змійка, да, йде, або такий якийсь тунель, і такі палички. І от коли цей там кругляшка, там, не знаю, шарик і йде, він якби в цьому лабіринті приховується, і на якомусь етапі, якщо він не відштовхнеться, і там дуже велика паличка, просто цей шарик не спаде в іншу лунку. І ви програєте. А час, розумієте, от шарик маленький – це ви. Час – це те, що у вас є на сьогодні.
І от коли цей шарик не може перестрибнути через цю паличку велику, це є оці заслуговування і 50 тіньових сторон, про які я кажу, що і це его, і це є умовно в ваших думках. І ваші негативні думки – це просто склад, це просто мотлох, який ви колись про себе почули, зрозуміли, прийняли, це засмоктали під шкіру, і це вже в вашій крові. Тобто це ми прибираємо психологічно, бо часу не буде цей шарик перестрибувати, ви так будете програвати все життя, і кожне життя буде закінчуватися. Тому найвелика така паличка, яка стає преградою до ваших дій, до ваших цілей, до вашого розвитку, до вашого розкриття, йти до суті, до такої божественної історії більше, це коли ви у цьому лабіринті, оці палички – це ваш мозок, це негативні оці упередження, запередження. І оце те, що я прибираю. Мій проект на те, щоб це прибрати. Тобто, або коли навіть щось неможливо прибрати, ми даємо вам швидкість. Швидкість вже побачити і зрозуміти, що це є преграда, яку ми зараз не приберемо. Обізнане мислення, свідоме мислення дає вам сили, енергію і час. Несвідоме мислення дає вам застерігання і ще обезцінення себе, і ви западаєте і падаєте на дно ще більше, ніж в якому ви були раніше. Моя задача показати вам на прикладі, що ви готові фізично вже розродитися, коли психологічно ми прибираємо ваші всі загвоздки, оці негативні думки. І ви вже можете в цьому житті, ви вже дійшли до того піку, до того віку, коли вам можна все. Але наш мозок ніколи, запам'ятайте, не самостійно через Google, я тут розповідала одне відео тому, самостійно мозок ніколи вас не пропустить. Мозок – це страх. Мозок, він бездоганний, він захищає нас. Біжи, стій – це дуже добра історія. Але коли вам треба дійти до внутрішньої суті, треба пройти свій власний шлях, мозок в багато випадків володіє такою інформацією, яка вас стопорить, і ви щиро вірите в те, що це є ви, ця інформація, ця думка, і ви не можете її покинути, ви Залежні від неї, ви цяцькаєте з нею оцими, знаєте, брязкальками дитячими, які вже треба від них відійти, і пора вже відійти від них. Але ви цяцькаєте з негативними думками, бо так, якщо я зараз витрачу ці гроші, вони мені не повернуться. Якщо я піду від цієї людини, там, то я її зраджу. Якщо я піду, а те, що ви незадоволені, то що ваша суть просто кожного дня витрачає сили і ментально помирає від того, що вона не реалізована, ви так не рахуєте, бо у вас є оця концепція в голові, яку заклали, треба заслуговувати, треба заслужити цукерку, і для цього треба вивчити таблицю множення. І ви так це берете по життю, ви навіть не розумієте. Наприклад, там, я сяду на якусь дієту, сяду на дієту, і потім там, через місяць я зможу собі дозволити щось зробити, дозволити якийсь подарунок, там ще щось, або там не з'їсти одну булочку. Ви розумієте, що ви якби берете оці брязкальця і граєте іми, граєте, щоб заспокоїти мозок. А мозок не треба заспокоїти, його треба пропрацювати на кожних етапах рівня свого життя, розкласти все по полках, і щоб ви бачили, що ви зверху, і ви якби заправляєте, управляєте вашою головою. Коли вам розказують, що це неможливо робити, можливо. Є історії, які дуже багато доказових фактів, коли мозок можна запрограмувати, мозок можна зробити таким, щоб він вас слухав, а не роздувалася якась історія, де ви просто втрачаєте свій, знаєте, спокій, стан, ви переходите на якісь емоції, які вас тригерять, і ви не можете просто зупинитися тут і зараз, і ви добиваєте себе якимись подіями, якимись зовнішніми факторами, зовнішнім спілкуванням. І тому доказовий факт, що вже давним-давно можна стати над, коли ти пізнаєш себе, коли ти знаєш, що ти є, і просто не брати, не робити, не починати робити своє життя з драми, або не продовжувати драми, не бути в негативних думках, не продовжувати негативні думки. І це обирає тільки творець, творець, який сьогодні я обираю драму, чи сьогодні я обираю щасливе життя. І це коли пропрацьований повністю база, основа. Тому от я в проєкті настільки даю там багато лекцій, підкастів на все, що треба попрацювати на теми оточення, людей поряд вас, залежності ваші від людей, гроші і ваше відношення до себе як дитина, яка запам'ятала 15 років свого життя колись там.
І все одно продовжує це нести до 40, там, 60 років і думає, що це так воно і є. А можна себе працювати і залишити файли як спогад якийсь, розумієте? Тобто вам кожному треба розуміти, як отримувати щастя. І отримувати щастя можна, коли ви тут, у вас все розкладено по полочках. Ключове, що я хочу вам донести, що заслуження, заслуговування – це просто небезпечна історія. Тому що якщо ви рахуєте, що ви ще більше щось зробите, щоб люди вас полюбили, побачили, оцінили, ви втрачаєте свої сили. Це небезпечно, це просто безвідповідально. От знайте, коли ви починаєте десь себе вивертати, щоб прогнутися під те, що не ваше, і це вас ламає, але вам треба зробити, щоб заслужити оцю любов людей, оцю повагу, і щоб вони, не дай Боже, не побачили, що ви білий лібідь, а вони гієни. Але це не ваша групка людей, але це, ну, рахуйте, що це не ви. Люди завжди страждають від того, не розуміючи, що вони прекрасні, бо кожна людина, яка прийде, щось вам таке може розказати, залучити вас до жертвеної позиції, залежності, залежати від думки, залежати від праці, залежати від будь-чого. Розказує вам щось, і ви це запам'ятовуєте, і ви якби думаєте, що це є ви. Але це хлам просто в голові. І от заслуговування – це просто безвідповідальна позиція, де ви жертвуєте завжди собою, жертвуєте своїм здоров'ям, і це безвідповідально. Краще перестати заслуговувати щось життя, а брати екологічно, звісно, екологічно, брати від життя те, що ви вже свідомо можете взяти. Але це можна зрозуміти тільки коли ви доходите до свого високого я. Тільки, бо коли ви на стадії бігти, що робити, де брати, залежу, не можу, хочу, не знаю, а як, а візьму і витрачу, а поспілкуюся і виснажуся, виснажуюсь, але йду, спілкуюся, там не люблю, але прогинаюся. Коли ви в такій позиції, і будь-які приклади там можу наводити, то ви ніколи не можете пізнати себе, ви ніколи не зможете самостійно відокремити себе від таких думок. Тому, коли люди мене запитують, можливо, вийти самостійно, це дуже важко. Дуже важко, це багато-багато років, 10, 15, 18. І нащо вам? Я пройшла дуже великий шлях, щоб отримати знання в своєму зараз віці, і в якому мої тренера старші за мене кажуть, ну, Боже, як це можна було вкласти в голову вже в 25. Але в 25 моїх це знання для багатьох людей здавалося, ну як це, така маленька дівчинка і має такі знання, просто в людей не вкладалося в голові. А зараз пройшло багато-багато років, я ці знання просто своєчасно, тоді я вже була своєчасна людям, але люди боялися, що треба над собою працювати, люди боялися побачити корінь, люди боялися те, що їх обезцінять, хтось там знає, що я дивлюся психолога, а ви ставте лайк мені, ви оставляйте коментарі, ви діліться моїм профілем, ви рекомендуєте людям те, де ваше життя змінюється, де може змінитися близькою людиною, якщо це потреба, дійсно, це потрібно людині. Ви робіть цей світ краще. І от не витрачайте час багато-багато років, щоб отримати такі знання. Просто йдіть і беріть їх. Тим паче, коли спеціаліст готовий з вами бути на зв'язку, і він і так є з вами на зв'язку, це ж ви не спілкуєтеся з людиною там, десь він на Марсі, а ви там десь тут. І то я багато в кого вчуся, повірте, 20 хвилин заплатив 3 мільйони і пішов собі працювати далі сам, сам, сам собою. І це велике, коштує велике, по-великому, реально по-великому. Тому не витрачайте свій час. За все беріться з тим, що я більше не хочу заслуговувати життя. Я хочу, щоб життя мені давало все просто по моєму праву народження.